Всім привіт! І сьогодні у нас другий урок, і ми з вами будемо говорити про боротьбу. І це той конфлікт, який тримає вагу. Яким чином це працює, як це запускається? Вчора ми з вами говорили про інсулін і про те, що допоки інсулін тримається в крові, на високому рівні не запускається процес жироспалення. Так от, конфлікт боротьби тримає інсулін на високому рівні. Це основа з основ, тому саме це ми будемо пропрацьовувати на першому уроці. Якщо в вашому житті є якась боротьба, ви боретесь з чоловіком, боретесь за визнання на роботі, боретесь з власними дітьми, боретесь з чим завгодно, ваш мозок сприймає це таким чином, ніби ви умовно на війні. Для цього вам треба багато енергії, для цього потрібно тримати інсулін в крові, для того, щоб використовувати всі ресурси, які є в тілі. І коли ви боретесь постійно, да, у вас не спускається рівень інсуліну, не запускається процес жироспалення, ви можете робити що завгодно з дій, які на фізіологічному рівні в теорії мали б спрацювати, але вони працювати не будуть. І тому, коли ви так само боретесь з самою собою в питанні ваги, в питанні їжі, в питанні занять спортом і так далі, це теж запускає цей конфлікт боротьби, і рівень інсуліну високий. Процесу жироспалення немає, вага не йде. Тому ось цю боротьбу потрібно пропрацьовувати в першу чергу, тому що ви можете робити що завгодно, ви можете навіть пропрацювати всі інші конфлікти, але якщо ви продовжуєте боротись з собою, не приймати себе, не любити себе, то процесу жироспалення не буде і, відповідно, втрати ваги не буде. І тому ми одразу будемо переходити до пропрацювання. Я прошу вас робити пропрацювання з закритими очима, але якщо вам дуже некомфортно, страшно і так далі, ви можете перший раз послухати з відкритими очима, або дивитись в одну точку, або дивитись вправо вгору. Це допоможе вашому мозку конструювати. І в цьому пропрацюванні буде те саме універсальне пропрацювання, яке ви можете використовувати тоді, коли у вас емоційний голод, або у вас дуже багато емоцій, ви не можете з ними впоратись, якийсь неприємний стан і так далі. Да, протягом вашого буденного життя це пропрацювання можна використовувати з чим завгодно. І зараз поясню механіку цього пропрацювання, тому що пропрацювання буде велике, але ще його частинка є універсальною. Ми будемо з вами ваш стан витягати і уявляти його в якоюсь формою, якимось образом. Да?
як картинку. Далі ми будемо його розкручувати в одну сторону по годинниковій стрілці і потім в протилежну сторону проти годинникової стрілки. І коли ми його розкручуємо в праву сторону по годинниковій стрілці, що важливо? Воно може змінювати форму, і це окей. Воно може змінювати кольори, і це окей, да? Воно якось там змінюється. І ви можете навіть ставити мене на паузу і докручувати, поки воно у вас не трансформується і не стане якимось статичним. Далі, коли ви розкручуєте в протилежну сторону, в протилежну сторону ми докручуємо, поки цей образ повністю не зникне. Але якщо він у вас там кудись відлітає, дуже важливо куди. Якщо в праву сторону або вперед, ви його повертаєте і докручуєте далі. Якщо він відлітає вліворуч або вниз, все може бути, це нормально. Що ж, переходимо до пропрацювання боротьби. І зараз ви робите глибокий вдих, видих і закриваєте очі. І зробіть ще один глибокий вдих, видих і затримку дихання після видоху. Настільки, наскільки хочеться, не змушуйте себе. Просто якийсь час побудьте без повітря. І як тільки вам хочеться вдихнути, ви можете знову зробити вдих. І далі ви дихаєте, спостерігаєте за своїм диханням. Уявляєте, як повітря заходить через все-все ваше тіло, ноги, тулуб, руки, голову. І в зворотньому порядку покидає ваше тіло. І з кожним вдохом і видохом вам стає все легше. І зараз ваша задача просто спостерігати за відчуттями в вашому тілі і з ними працювати. І от згадайте себе зараз в тій боротьбі, яка у вас є. От перше, що приходить в голову. З собою, з партнером, з сім'єю, з колегами, можливо, друзями, будь-ким, хоч з соціумом. І от ви там, в цій боротьбі, відчуйте, як вам там, яка ви там. І от ви програєте. Все. Ви ніколи не досягнете тієї мети, якої хочете. Ви ніколи не отримаєте результату. Ви не переможете. Ви вже програли. І всі емоції, які у вас зараз підіймаються, ви витягаєте з себе і определяєте форму, колір, розмір. Надаєте цим емоціям якусь форму, якийсь образ.
І зараз ви берете цей образ і розкручуєте його по годинниковій стрілці. І спостерігайте за тим, як він трансформується. І якщо трансформації немає, це теж окей, просто розкручуйте його по годинниковій стрілці. І ви продовжуєте крутити, крутити. Якщо він у вас раптом там зникає, ви його знову повертаєте. І коли ви готові, ви його зупиняєте і розкручуєте в зворотній бік проти годинникової стрілки. І ось тут ви докручуєте його до кінця. І ви його крутите, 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 ви можете це робити ще швидше, докладати більше зусиль, крутити сильніше. І спостерігаєте за тим, як він зникає. Якщо вам раптом важко його розкрутити до того стану, щоб він зник, до вас зараз приходите ви з майбутнього, та, яка вже ні з ким не бореться, та, в якої вже все добре, яка просто живе своє життя, яка сфокусована на собі. І вона зараз легким змахом руки допомагає вам його докрутити до кінця. Докрутити, поки він повністю не зникне. І коли він вже повністю зник, зробіть глибокий вдих, видих. Якщо ще щось всередині вас вам заважає, якщо у вас є ще якісь неприємні емоції, якщо вам важко, ви можете ще раз це повторити, поставити урок на паузу, повторити ще раз всі ці дії, витягти образ і порозкручувати його в різні сторони.
І якщо вам вже добре, ви залишаєтесь з закритими очима. І зараз перед вами з'являється ваше відображення, та ви, яка є сьогодні. І ви підходите до неї і кажете: пробач мені, будь ласка, прости мене за всі знущання, прости, що я закриваю на тебе очі, прости, що я не звертаю увагу на те, як тобі, прости, що я змушую тебе витрачати всю себе на цю боротьбу. Пробач мені, будь ласка. Тепер я буду робити по-іншому. І прямо проговоріть їй, як по-іншому ви тепер будете до неї ставитись. Ви можете її обійняти, сказати їй: я в тебе є, я завжди поруч, я завжди дам тобі підтримку, я завжди з тобою. Я буду приймати тебе будь-якою, будь-які твої прояви, тобі можна бути різною. Я тебе все одно завжди люблю. І якщо та ви в вашому відображенні вже весела, їй вже добре, ви можете сказати їй: я – це ти, а ти – це я, і забрати її всередину себе. Якщо вам ще треба продовжити говорити, ви знову ж таки можете поставити на паузу і продовжити говорити, аж поки ви не знайдете рішення, не навчитесь любити саму себе. І тепер ви ніби підходите до дзеркала і проговорюєте сама собі. Тепер я буду обирати себе. Я буду в пріоритеті в себе, а не боротьба. Мій стан, мої почуття, мої емоції. Я важлива. Я у себе на першому місці. І коли я в себе на першому місці, мені не потрібно комусь щось доводити. Я можу любити тебе будь-якою. І я завжди в себе є. І тепер ви можете робити глибокий вдих, видих, повертатись тут і зараз, відкривати очі Якщо ви плакали, ви можете витерти сльозки, обов'язково обійняти себе і згадати, що це найважливіша людина в вашому житті. І заганяти її в якусь боротьбу – це найгірше, що можна з собою зробити. У вас є ви, ваше життя, і воно може бути класним завжди і кожного дня. І для цього не потрібно комусь щось доводити. І якщо ви відчуваєте потребу повторити це пропрацювання, ви, звісно, можете це робити. І ось цю частину, яка була універсальна, запам'ятайте її, можете навіть записати собі крок за кроком, що робити, для того, щоб ви пропрацьовували таким чином і інші емоції. На сьогодні це все, і до зустрічі на наступних уроках.